Доброго ранку, Україна! З вами компанія AUTOFOCUS. І сьогодні у нас Lexus L S двісті п'ятдесят. На добрій комплектації, автівка дві тисячі шостого року, на ось таких сидіннях, автомат, кондиціонер, кнопка старт-стоп, ось такий спортивний руль. В автівці двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. У автівки присутні нюанси по кузову, але ж всі ми добре знаємо, що це за автівка, і вона їде. А ще, якщо ви дізнаєтесь ціну на це авто, вона вас приємно здивує. Якщо хочеш купити цього льоху, приїжджай на Гната Хоткевича двадцять два Б. Ти можеш її придбати у лізинг, у розстрочку, за готівку, за криптовалюту або обміняти на своє авто. Поспішай, ми тебе чекаємо.